Що таке патріот? Патріот, каже, це який любить свою батьківщину. А націоналіст любить і батьківщину, і землю, і народ, який там проживає. Дуже часто говорять, що націоналісти, вони признають тільки себе, більше нікого, всі решту, ну, типа фашисти. Неправда. Націоналіст поважає всі народи світу, всі. І євреїв, і всіх, всіх, всіх. Вони повинні бути рівні перед законом, мати одинакові права з українцями разом, нормально повинні жити. Але любити, поважати так, але любити вони повинні один народ. Тому що любити всіх, вибачайте, це пахне нездорово. Росіяни так само любили всіх. Всі люди браття, але ми чуть-чуть старші браття. Так?
Отож, старші браття.
Оце й породило оце перші початки ОУН, підпілля, 40-й рік масові арешти.